Вітаю вас на каналі Теплі історії на ніч. Тут живуть казки для серця та душі, для дітей та дорослих. Комощуйтесь зручно і слухайте, а наприкінці не пропустіть цікаві наукові факти про нашого героя. А ви знали, що лінивці колись були швидкими? Так, так, не смійтеся. Дуже-дуже швидкими. Бігали, стрибали, з дерева на дерево перелітали, мов блискавки у зеленому лісі. І серед усіх найшвидшим був лінивець на ім'я Бум. У нього були неймовірно довгі лапи. Такі довгі, що навіть коли він просто стояв, міг випадково зачепити цілий кущ. Або білку з дерева струсити, або все одразу. Одного разу він навіть зніс з дерева пуму, і тепер вона досі ображається. Тож Бум боїться злазити з дерев, аби не зустріти її очі в очі. Але він не був злим, зовсім ні. Бум був доброзичливим і завжди хотів допомогти. Та, на жаль, кожна його допомога закінчувалась, трохи катастрофічно. Щодня Бум втручався в чужі справи, не питаючи дозволу, а потім вибачався. «Ой, вибач!» – кричав він, пролітаючи повз чергову купу лісових неприємностей. «Ой-ой, я не хотів!» – повторював по 100 разів на день. Його швидкість була і даром, і, справжнім прокляттям, бо куди б не біг, щось ламалось, падало або летіло шкереберть. І звірі йому щоразу казали: «Буме, не лети, дивись по сторонах. Поспішиш, звірів насмішиш. Не займай». І ось сталося. Чергове «допоможу» закінчилося великою халепою. Бум вирішив навчити пташеня Ківі літати. «Бум, не займай мене, я не вмію літати», – благало Ківі. «Зараз навчу, всі птахи літають», – захоплено вигукнув Бум. «У мене ж навіть крил», – встигло прошепотіти Ківі. Але вже було пізно, воно злетіло, зачепило лапкою вулик і... Бух! Тарарам! Ляп! «Ой-ой, Буме, що ж ти наробив? Тікаймо!» – закричали звірі. Бджоли як дали жару! Загнали Бума у річку, а потім на верхівку дерева. І він сидів там і боявся злізти, і перестав бігати. Всі лісові мешканці зітхнули з полегшенням.
Ура! Вигукнула білка. Нарешті він не перекинув мій горіховий склад. А Бум сидів. День, другий, тиждень. Чому, чому я все тільки ламаю? Тихо шепотів сам до себе. І тут він почув голос. Може, пора сповільнитися? Ти ж тільки те й робиш, що вибачаєшся, а радість де? І допомагати варто тільки тоді, коли про це просять, а не насильно. І вже точно не вчити ківі літати, у неї ж крила, як у горобця, а вага, як у качки. Пролунав сміх. Бум озирнувся. Ви хто? Ми, ті, хто навчить тебе бути повільним і мудрим. Де ви? Запитав Бум. Ми тут, у твоєму хутрі. Я міль, а це гриб. Так, я гриб, сказав товстенький грибок, і мені потрібна волога, тому злазь з дерева, ходімо до води. Ні, мене ж звірі вб'ють, вони ж пам'ятають, як їх жалили бджоли, злякано прошепотів Бум, почухав свій червоний носик від бджолиного укусу. Не бійся, пролунав інший м'який голос. Я тут, щоб тебе замаскувати. А ти хто? Я водорість, я переплелася з твоїм хутром. Тепер ти зелений, тебе майже не видно в листі. Рухайся повільно, і ніхто тебе не помітить. Так у хутрі Бума з'явилася ціла екосистема. Його почали поважати не тільки за спокій, а й за новий зелений світ. Він став повільним, але мудрим. Його хутро – це був будиночок, містечко, зелений ліс, у якому жили ті, хто не вижив би у метушні. І час від часу Бум усміхався і казав: «Колись я був найшвидшим у лісі, а тепер я просто щасливий і не ламаю нічого, ну майже нічого». І знаєте що? Інші лінивці теж почали брати з нього приклад. Вони вже не гналися за швидкістю, не стрибали вище дерев, а натомість слухали, спостерігали, відчували. І їхнє хутро ставало зеленішим. На ньому оселялись грибочки, міль і водорості. І хоча всі лінивці тепер рухались повільно, життя навколо них стало спокійнішим, щасливішим і трішечки зеленішим.
А тепер хвилинка казкової науки. Якщо вам сподобалась казка, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. Лінивці рухаються приблизно 2 метри на хвилину. Чому так повільно? Бо вони економлять енергію. Їхній раціон майже одне лише листя, яке дає дуже мало калорій. Перетравити листя лінивцеві буває складно. Іноді це займає до 30 днів. У хутрі лінивців живе ціла екосистема. Там оселяються водорості, грибки, жуки і навіть міль. Водорості надають хутру зеленуватий колір. Це чудовий камуфляж серед листя дерев. А деякі грибки, що ростуть у лінивців на шерсті, мають антибактеріальні властивості. Їх навіть вивчають для створення ліків для людей. Ці повільні створіння насправді чудові плавці. У воді вони рухаються втричі швидше, ніж на суші. А ще трипалі лінивці можуть повертати голову на 270 градусів, майже як сова. Це допомагає оглядати околиці, не рухаючи всім тілом. От такі вони, лінивці, повільні, зелені і дуже-дуже цікаві. Пишіть, будь ласка, у коментарях, чи варто мені продовжувати свою працю. Мені дуже важливо знати, чи подобаються вам ці історії. До нових зустрічей на каналі Теплі історії на ніч. Нехай ваш день буде спокійним, як лінивець, але мудрим, як Бум.